двадцять першого нуль шостого тринадцятого року номер там голові Фонду державного майна України Рябченку про погодження кандидатури. Шановний Олександр Володимирович, відповідно до статті тридцять шість і тридцять дев'ять Закону України про місцеві державні адміністрації, указу Президента України від шістнадцятого квітня десятого року такий-то про деякі питання забезпечення здійснення повноважень місцевих державних адміністрацій, указу Президента України від двадцять четвертого травня тринадцятого року триста сім про заходи щодо забезпечення здійснення місцевих державних адміністрацій виконавчої влади на відповідній території, постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року номер сорок п'ять про затвердження порядку призначення на посаду керівників територіальних органів центральних органів виконавчої влади. Обласна державна адміністрація просить призначити Кравченка Юрія Анатолійовича на посаду директора державного підприємства сільськогосподарського підприємства «Іллінецьке» та заключити з ним контракт. Кравченко Ю А народився одинадцятого квітня шістдесят другого року, громадянин України, освіта повна вища. У дев'яносто третьому році закінчив Вінницький державний сільськогосподарський інститут за фахом економіст, строїтель. Це мої вже слова. третього лютого тринадцятого року Кравченко Ю А працює директором Д П «Іллінецьке райагроліс». Обласна державна адміністрація вважає, що за своїми діловими та професійними якостями Кравченко Ю А забезпечить обов'язки директора державного підприємства сільськогосподарського підприємства «Іллінецьке». З повагою, голова обласної державної адміністрації Мовчан.
Поробив три роки директором лісхозу і вже.
Ні, ні, в нього награда, а награди йому не давали за це.
Ні, ні, з якого числа він? З лютого місяця якого року? одинадцяте. Лютого якого року? Лютого якого року?
Три місяці поробив.
Гарний підприємець має багато грошей. Був в Сибірі, заробив купу грошей. Закупив Кам'яногірський цукрозавод, порізав. Купив газ, здав, купив гарну пилораму одну і другу, має купу грошей і купив директорство. Що ще казати?
Він не купив, він йому Надя тільки підсидів та й продай, що він додому завтра забере ті гроші.
Ну то продай.
А нас
Так приїхати, їхати там три години, це не.